Привіт, друзі! Вітаю вас з новим відосиком. Це, як ти бачиш по назві, відосик не про автомобіль, а про те, як можна його покращити. Це у мене Subaru Outback, турінг комплектація, самий останній рестайлінг, можна сказати. І я хочу зробити ось таку красу. Це вам така маленька затравочка, що повинно вийти в кінечному результаті, тому що для мене ось це буде в кінці, а для вас зараз. Так як на цьому каналі дуже полюбляють Subaru, не тільки ми, а й мої підписники, я хочу зробити це на цьому автомобілі. У нас є звичайний набор, це те, що я ставив в Теслу. Хто не знає, я ставив до цього Теслу десь півтори роки тому. Класна підсвітка. Хто не дивився, будь ласка, подивіться, ось тут буде підсказочка. Класно виглядає. На цьому автомобілі я ще не знаю, хочу проекспериментувати і сказати, воно того варте чи ні. Тому що ці автомобілі дуже прикольні всередині, але їм трішечки, я вважаю, не вистачає підсвіточки. Зараз цим і займемось. На Теслу я ставив тільки окремо ось ці лінії і все, а тут в комплекті ще є підсвітка колін і ось цих от частин. Не знаю, чи буду ставити, я сумніваюся, мені таке не дуже подобається. Купив на всякий випадок. Будемо ставити ось ці частини. Чесно, тільки що довго думав, сидів, куди їх краще вставляти. Взагалі не розумію. Ось сюди було б прикольно поставити, але горизонтальні такі повороти ця лента нормально проходить, а ось такі вертикальні не дуже. Тут буде красиво, а тут буде некрасиво. Відпадає. Я думаю, ставити все ж таки ось верхню частину, тому що вона сходиться з ось цією верхньою частиною. Потім у мене питання виникло, що тут робити? Чи ставити до екрану, чи ставити аж в кінець до приборної панелі. Це одне питання. Інший варіант, який я подумав, можна було поставити ось сюди, під ось цю глянцеву чорну частину. Але воно б тоді не сходилося з ось цією лінією. Виглядало б негармонічно. От я сижу вже хвилин п'ятнадцять і просто думаю, що куди всунуть. В цьому відео ми розбирати будемо карти, дивитися, де там точно є дванадцять, чотирнадцять, чи скільки там вольт, для того, щоб воно працювало нормально. Я думаю, все ж таки ставити верхню ось цю частинку. По торпеді є великі питання, можливо, навіть просто до екрану. Поставимо повністю, там подивимося, як воно буде виглядати. Якщо що, легко можна обрізати. Якщо ось так будеш відкривати дверку, то буде виходить отут лінія і тут буде продовження. І мені здається, буде прикольно. А також, коли буде закрита дверка, то мені кажеться, там буде воно прикольно виглядати. Ось тут і продовження на дверку, таке невелике. Так що займаємось. По задній дверки невеликі тут варіанти. Ось сюди, звісно, хотілося б, але воно ляже взагалі негарно. Будемо робити ось такі маленькі. Я так думаю, буде нормально. Будемо, звісно, починати з правої дверної карти. Знімаємо і шукаємо дванадцять або скільки там буде вольт. Скажу, куди я буду під'єднуватися, коли знайду.
Тут все просто, нічого взагалі складного. Ну і найлегший варіант, що потрібно одразу знайти, це, звісно, дванадцять вольт, я думаю, ось тут. Це буде найпростіше. Зараз тестер. Прийшов час говорити про плюс і мінус. Що можу сказати? Взагалі немає їх тільки на одному проводі. Будемо від нього брати. В принципі, я проекспериментував. Як проекспериментував? Просто вставляємо сюди, не головний блок. Головний блок вставляємо просто на акумулятор і дивимося, чи буде горіти ця ледка. Вона горить і все окей. Тобто, якщо ви просто ось так підключите її до плюса і мінуса, цю ледку, вона горіти не буде. Потрібно обов'язково, щоб працював головний блок. Тому що це йде як допоміжний блок. Він отримує інформацію від головного блоку, котрий стоїть біля прикурювача, тому що він потрібно, щоб був запитаний, ну, майже обов'язково від прикурювача. Тому що від прикурювача найпростіше, за того, що ти вимикаєш автомобіль, якщо головний блок буде вимикатися, то і він буде за собою ці вимикати блоки. І все одно, чи буде тут постійний плюс-мінус, воно не буде працювати. От як зараз. Воно підключено до постійного плюса і мінуса, до речі, одразу можна побачити. Ну, чорні — це, звісно, любий мінус, майже так завжди. А от плюс тут знайшовся тільки раз, два, три, чотири, п'ятий. П'ятий проводок, і здається, він рожевий, якщо я не помиляюся. Е, мій дальтонізм мене може підводити. Подивіться. Ось його видно. Поки підключаю сюди, подивимося, що з цього вийде. Ось так воно виглядає. Плюс до ось цього кольору просто примотав, а мінус засунув напряму в мінус. І я думаю, воно буде так їздити, довго і горя не знати. Все, ставлю, блочок засунув от сюди, тому що тут є класна площадочка. І потім переходимо до карти. У нас трішки дощик начався. Передня дверка ідентична, провода ті ж самі, просто чорний і рожевий. Здається, рожевий. Якщо що, я вже їх зробив. Ви, напевно, можете зараз не бачити, а може і бачите маленькі такі проводки. Хочу розповісти про задню дверку. Так, і декілька слів ще про карту скажу, як я протягую. Що хочу сказати по карті. Що передня, що задня карта, вони виглядають однаково позаду. Ось ця частина, вона відкручується зверху, також ось цей усик трішки відгинається, з'являється місце і дуже легко просунути ось цей дріт. Зараз відкручу і покажу, як воно буде виглядати. Трішки відкрутив наполовину цей саморез. Тут ти можеш бачити, що воно відходить, ходить і з'являється. Ой, защелкнув. Одною рукою трішки неудобно, але ми справимось. І з'являється ось така велика щеляка. Так що, в принципі, все, все в доступі. Саме основне — це просунути цей кабельок і нормально його тут розмістити.
Тепер ми його начебто так відкриваємо, ну, розкриваємо цю дирку і засовуємо туди легенько ось цю стрічку. Все. А тут робимо кусь. І все. Звісно, можна було б ще сюди. Ляп. І тепер я можу показати, як воно виглядає. Хто знає, що воно тут стоїть, то, звісно, його видно. Там біла полосочка. Е, єдиний мінус, що десь у тебе тут сантиметр мінімум буде, тому що тут виходять провода з цієї стрічки і нічого не зробиш. Так що десь отут сантиметра не буде вистачати. Значить так, углубився я ще глубже в процес цього. І що знайшов? Знайшов, що приходить плюс, в принципі, постійний на склопідйомник. Не кнопку склопідйомника, а на мотор склопідйомника. Я вже думав, потрібно буде робити аля по-правильному, ввести плюс аж з прикурювача через весь салон, через стійку, через ось цей шланг, але потім вирішив все ж таки поміряти, що тут у нас приходить, і в принципі на ось цей товстий білий приходить плюс. Я подивився, куди він йде, і звісно, йде він сюди. Е, спробував під'єднати, начебто все працює. Пробуємо під'єднуватися і побачимо, що з цього вийде. Просто показую, до чого під'єднуюся. До ось цього товстого провода. Ну що, дверні карти ми всі побороли. В принципі, можна сказати, взагалі не складно. Тепер залишилося основне – центральна консоль. Ось так виглядає попереду автомобіль, розібрана центральна консоль. Для мене, якщо чесно, хвилин десять і вона повністю знята. Нічого складного, ну, я думаю, для вас також нічого складного не буде. Там декілька гвинтиків. Зараз потрібно розібратися, які провода йдуть до прикурювача, тому що їх тут так багато, і я не бачу ніяких товстих проводів, щоб можна було одразу сказати, о, це він. Потрібно зняти ось цю частину, щоб розібратися, бо провода йдуть аж туди вниз. Зараз знімаю і потім вам покажу, тому що я вже буду знати, де тут провода, які йдуть на прикурювач. Зняв я направляючу повітря з підлокітника, і ми можемо бачити жовтий і чорний. І він йде в ліву сторону, тобто ось тут десь він має бути. Але проблема в тому, що тут всі тоненькі підходять проводи. Ось це мене і здивувало, чому тут виходять маленькі, вірніше приходять тоненькі проводи, а тут далі вже йдуть товсті проводи. Дивно. Добре, прозванюємо і вирішуємо, де той провод, який нам потрібен. Я ж думаю, ні для кого не секрет, да, як прозванюється. Ставимо на прозвон, робимо так. Ага, не поставили на прозвон. Якщо ми такий звук чуємо, це означає, що це той провод, який нам потрібен. Так, беремо, вставляємо в жовтенький. Ляп. І перевіряємо тут. Не він.
Прикольно працює. Опа, жовтенький, ось він. Все, нам треба середній. Середній, жовтий, це буде плюс. Ну, а чорний це, мабуть, звісно. На всяк випадок. Тепер я готовий з вами поділитись інформацією. Робимо ось так і дивимося ось сюди. Це в нас основний штекер, котрий йде на ось цю верхню накладку. А ось цей, той, що нам потрібен, він йде в ліву сторону, ну, там, де водій. І виходить, що плюс у нас жовтий посередині. Так що, щоб ви знали. Ну і чорний це буде звичайний чорний. Будемо брати живлення, звісно, від цього провода. Не знаю, чи вам було видно, покажу ще ось так от. Ось середній жовтий. Він заходить ось сюди. От звідти і будемо брати. І, до речі, по підсвітці, скоріше всього, я вирішив, що буду робити до екрану сюди і ось тут маленьку вставочку. Ось і все. Три годинки для мене це зайняло. Для Тесли я тоді виділив, напевно, годин шість чи сім, я вже не пам'ятаю, але я цілий день її робив. А все із-за того, що там кожний склопідйомник потрібно зняти, щоб дібратися до е, замка. Угу. До ручки, вірніше, тому що там електроручка і там є е, тільки плюс-мінус нормальний. Тут все набагато простіше. Е, черновий варіант я вам зараз покажу, а трішки пізніше ввечері ще покажу, як воно виглядає. Трішки затравочку зроблю, дивись. Оп, бачиш, позаду. Можу сказати, що автомобіль трішечки повеселішав. Однієї маленької частинки ще не вистачає, тому що немає подовжувачів двох. Китайці кладуть тільки один подовжувач, я не розумію чому, для торпеди. І виглядає тепер це ось так. Опа. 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 Ось тут я не зміг поставити із-за того, що немає подовжувача, щоб мені удлінити аж сюди. У мене блочок стоїть ось тут, як ти бачив, я його ставив, і м, немає. Звідси подовжувач аж сюди є, він довгий, да, там все нормально, він, здається, або метр, або півтора, він там весь, але другого немає, звідси не можу кинути. Ну і ось так виглядає. Ну, вдень, звісно, не зрозуміло, потрібно дивитися це ввечері. До речі, кнопку я вивів сюди, ось вона стоїть. Якось вона працює через раз, якщо чесно. А взагалі навіщо вона, якщо в мене є застосунок? І тепер можна з легкістю міняти кольори. О, синенький красивий, але коричневий салон не варіант синеньким їздити, я думаю. Червоний прикольно, жовтий непогано. Ну і білий це, звісно, класика. Я думаю, з білими поїжджу. Потрібно ввечері це робити, так що, я думаю, потрібно переміститися Вечір. Потрошку починає темніти, і автомобіль стає прикольним. І ще одна гарна новина. Я знайшов подовжувач. Добре, що у нас багато знайомих ставили такі собі підсвітки. І я питаю у рихтовщика, питаю, є в тебе? Він каже, ні, нема. А потім, а ні, пошли. Пішов далі працювати. Тому що ось тут, ну прям проситься, щоб воно тут було. Звісно, камера ще висвітляє, але нічого. Побачимо, що буде ввечері. Ну що, в нас на вулиці вже потемніло, а це означає, що можна показати красу, що в нас вийшло. Пішли. Вимикаємо світло, вмикаємо запалювання. Да ти що? Блін, погано, що не можна фари вимкнути повністю, бо це Америка. А, ні, можна, на запалюванні можна. Вау. Ну, красиво виглядає, мені подобається. Опа. Спробуємо трішки підсвітити. І ось як воно виглядає. Я трішечки фонариком, звісно, підсвічую, щоб було видно. Но мені дуже подобається. А без фонарика буде ось так. Красиво? Красиво. Зараз одразу можна побачити, як міняються кольори. І ще, звісно, можна робити тускло, щоб воно світилося. Начебто воно приглушений такий. Ну і, звісно, ярко. Це прям так їздити вночі не прикольно, бо воно дуже сильно сліпить. Синій колір мені дуже сильно подобається, але він на коричневому салоні виглядає, якщо чесно, так собі. На Теслі я майже завжди їздив або синій був у мене, або білий. Я думаю, тут найчастіше буде ось цей колір, білий такий приглушений. Ну, також, звісно, червоний красивий. Де він тут у нас? Жовтий непоганий. Так, червоний, ти де? О. О, да, непогано. Ось так його трішки притемняєш. Ось так мені подобається, як виглядає. Я думаю, так буду їздити. Ну, чому мені більше подобається білий? Тому що стрілки, вони білі, і коли ти робиш білий колір, ось так, воно гармонічно все виглядає.